Доброго дня, мої шановні глядачі. Раз уж ми торкнулися теми Рамзана Кадирова, давайте подивимося, що буде відбуватися з Чечнею після його смерті. Що буде відбуватися із Чечнею, як із країною? Чи стане вона вільна, чи її знову захопить пропутінська якась овчарка? Ну, не хочеться мені овчарок ображати, але якась путінський пес. Дивіться, самі повипадали. Що може статися? Це може бути знову якийсь ставленник. Може пропонуватися якийсь ставленник, сірий кардинал або людина, яку поставить матрьошка або кремлівська влада. Але, знаєте, його активність, вона не буде активною, вибачте за тавтологію. Це зупиниться. Він не буде активний. Це може таке бути, що це буде якась людина, яка буде лише для вигляду, але ця людина буде пасивна. Тобто Кремль поставить якусь тіньову особу, яка буде для вигляду там займати той трон, а керувати нею будуть, ну, дьоргати за ці ниточки буде Кремль. Тобто сама ця людина, вона буде обмежена у прийнятті власних рішень, у власній активності. Тобто цю людину отак будуть тримати і говорити, що робити. Тобто є таке, поставлять якусь людину. Далі покажіть, до чого це призведе в Україні. Чи будуть люди, чеченці, проти цієї кремлівської руки, яка буде знову тримати їх свободу, їх незалежність? Чи будуть якісь протести людей? Будуть, будуть, десь по мінімуму, але вони будуть затухатися, вони будуть, ну, скажімо так, на корню вони будуть знищені, ці спалахи людські.
І, на жаль, навіть можуть бути втрати, можуть бути там якісь заворушки, переважно можуть бути люди молоді. Люди молоді. Або по пажу це може бути як початок, який от, не, от цій іскрі спалаху не дадуть розгорітися. Не дадуть розгорітися. І будуть намагатися, от ця от кремлівська рука от, будуть тиснути на цих людей. От ви в моїй власності, я ваш хазяїн, я вам не дам далі ходу. Так, ну, що ще можна тут подивитися? Як далі будуть розгортатися події в Чечні? Давайте подивимось. Політичний стан Чечні під впливом Кремля. Аб'юзивна влада. Знаєте, кнутом і пряником будуть тримати. Кнутом і пряником, але розвитку цій країні, як самостійній, як незалежній, вони не дадуть. Не дадуть. Тримають у власності і тримають і, скажімо так, обіцянками, і острахом. Але шут перевернутий – це карта початку, якщо пряма, як обнулення, цього не будуть. Вони зарублять на корню цю іскру протесту людей. І вже вони до цього готові, і вже вони, ну, Кремль підписав наказ, ну, скажімо так, виробили певну стратегію, що вони мають робити. План Б, так би мовити, створили. Так, ну давайте подивимось, чи це буде новий ставленник, це буде син Кадирова. Хочу сказати так, що вони вже підготували свою людину, адже вони ну, не бачать іншого виходу, ніж поставити ту людину, яку вони бажають. Я не впевнена, що це буде син Кадирова. Це буде спеціально підготовлена людина, яка має досвід, яка має професіоналізм і яка може прийняти рішення у, скажімо так, складній ситуації.
Яка завжди має вихід з якоїсь складної ситуації. Тобто людина-стратег. Ну і відповідно це людина, яка на подкормці у Кремля, якій Кремль довіряє. Людина-професіонал, яка має певні показники, яка має певні заслуги, якій довіряють. Людина багата, дуже жорстка і підла, і яка для того, щоб їй було добре, вона готова піти на все. Піти по трупах, по стражданнях людей. Людина пов'язана або ФСБ, КГБ, або, ну, тобто людина пов'язана із юстицією, пов'язана із законом, правосуддям, ну, от щось таке. Жорстка дуже людина. Жорстка. Яка не жаліє нікого. Ну, ось так. Ну і подивимось, чи довго буде такий аб'юз Чечні взагалі. Чи довго буде такий аб'юз Чечні з боку Кремля? Чи довго Кремль буде керувати Чечнею? Ну, якщо почитати по картах дослівно, зливання, іде втрата того хитрого володіння землею. Ну, скажімо так, ще буде, але будемо сподіватися, <clears throat> що тут люди почнуть працювати не силою, а розумом, ну, люди в Чечні, які допоможуть їм хитрістю відвоювати або забрати свою територію. Але знову ж таки, тут є загроза, що ворог буде тримати. Але я спитала, як довго буде зливання хитрого тримання землі у своїй власності? Ну, ще буде. Дивіться, господі, Пентаклі – це дуже повільна карта.
Четвірка — це стабілізація, воно ще буде стабільним 4 часових одиниці. Це може бути 4 місяці, 4 роки, але це повільно, повільна карта. І вона, от, він більше, він стоїть, він не рухається або сидить. Ну, на цій карті він стоїть. Стоїть і тримає. Воно в нього от в руках. Ось так, тримає він ще поки. Ну, 4 часових одиниці буде. Коли це припиниться, це буде дуже несподівано і руйнуюче для ворога. І населенню Чечні, які хочуть звільнитися від гніту Кремля, необхідно буде застосувати хитрість, розум, креативність для того, щоб перемогти цього ворожого, ну, володаря, так би мовити, їхнього, власника їх. Поки що так в мене виходить. Подивимось. Але загалом 4 часових одиниці. Ось так. Дякую вам за увагу, дякую вам за підписку, дякую вам за ваші лайки, за коментарі, за довіру. Все є Україна, і ми перемагаємо.